Нації! Шановна громада, я радий вас вітати на цьому вічі і дуже вам вдячний, що ви прийшли і ви не байдужі. Мене звати Пантюхов Олександр, я сотник правого сектору, приймав майже у всіх бойових діях участь. За що боровся Майдан? Короткий підсумок. Ми боролися за зміну системи влади. Громада!
Яка сотня номер?
Я сотник правого сектору, сотник УНСО. Моя фамілія Пантюхов Олександр. Моє відео є підтвердження, зараз хочете, його вам включать. Прошу, будь ласка, Свобода, давайте не будемо, дайте слово. Я скажу, ви ніколи не даєте слово нам. Розумієте? Давайте я скажу, за що боровся Майдан. Майдан боровся в першу чергу за зміну системи влади, аби ми, громада, могли обирати собі кандидатів і на головні посади в області, вибирати перші лиця цієї області. Що сьогодні відбулося? Сьогодні клан Батьківщини прийшов до влади. І разом з деякими політичними силами вони говорять, вони готові танцювати, вони не бачать, що сьогодні вже йде вторгнення в Україну, воно відбулося. Сьогодні вже російські війська, які, правда, без шевронів, але всі розуміють, що це російські війська, мінують Херсонську область. Які дії міністра оборони? Ми їх не бачимо. Всі говорять, всі кричать. Відбувається те ж саме, що відбувалося на Майдані.
Ніхто не їде на допомогу.
Замовчуються всі факти. І саме головне, ніхто не веде розслідування розстрілу 20 числа. Жодного. Скільки людей загинуло, скільки людей пропало безвісті, про це всі мовчать. Зате ділять посади. Зате деякі олігархи в деяких областях, і ви знаєте хто, не буду озвучувати ці фамілії, стають головами обласних державних адміністрацій. Що робить ця влада, яка прийшла? Нічого. Тому правий сектор завжди буде в опозиції, правий сектор завжди буде захищати націю. І ми її переможемо, тому що ми є націоналісти, ми є патріоти. Сьогодні до влади мають прийти націоналісти і патріоти. І тільки так ми переможемо, і тільки так ми здобудемо нашу незалежну державу, вільну, і де кожен європейець скаже: я хочу приїхати в Україну, я хочу подивитися на цих українців, вони сміливі, вони багаті, і я хочу жити в цій державі. Слава Україні!